Це програма «Ваша Свобода». Я, Інна Кузнецова, вітаю вас. На Львівщині розпочалися українсько-американські військові навчання Rapid Trident 2016. Вони допомагають запроваджувати у Збройних силах України досвід армій провідних країн світу, поліпшують рівень взаємодії між підрозділами сухопутних військ України, США, армій країн-учасниць НАТО і членів програми «Партнерство заради миру». Rapid Trident спрямовані на підготовку українських військовослужбовців за стандартами НАТО за допомогою іноземних інструкторів з різних країн. Втім, перспектива членства НАТО в Україні залишається невизначеною, і Варшавський саміт, який відбудеться трохи більше як за тиждень, їх не визначить. До того ж, результати британського референдуму змушують провідні країни зосередитись на внутрішніх проблемах. Про реформи в українській армії говоритимемо з керівником Офісу реформ Міністерства оборони України Андрієм Загороднюком. Добрий день.
Добрий день.
Власне, якщо заявили, що будемо говорити про реформи, то хотілося б поговорити спочатку про те, як бачать люди ці реформи, чи бачать українці, як відбуваються ці реформи. Про це ми коротко опитали киян на вулиці.
Але по новинам, по рекламі бачу білборди з залученням призовників на контракт. Тобто розвивається, видно, що розвивається.
Вы знаете, я служил 50 лет назад, поэтому я сейчас ничего не замечаю.
Зміни є. Тому що в мене знайомі працюють, підвищили зарплату, це найперше вже добре. Але хотілося все-таки, щоб вони жили в мирній країні.
Раньше, да, если идешь в армию, в основном это красивые штаны, либо там делать вещи, которые никто не хочет делать. Сейчас это уже престижно, почетно. Уровень как государственной армии, конечно, чуть-чуть улучшился, но не того, чего мы хотелось бы. Конечно, волонтерские батальоны, отряды, они намного экипированные, намного престижнее, намного организованнее, чем государство.
Зміни, звичайно, є. Але хотілося б, щоб були вони більш, ну, суттєві, скажімо так. Це щоб не було таких нюансів, як от там помитися нема де, і там поїсти нема де. Ну, це все так не повинно бути.
490 30 74. Ви також можете телефонувати і відповідати на питання, чи бачите ви реформи в армії, або ж ставити свої запитання гостю сьогоднішньої програми Андрію Загороднюку. Андрію, наскільки те, про що говорили сьогодні кияни на вулицях Києва, відповідає тому, що дійсно відбувається в армії?
Ну, що можу в першу чергу сказати, що дійсно зміни є, але дійсно вони не такі, як мають бути до кінця, тому що, звичайно, що зміна армії до стандартів НАТО – це надзвичайно важкий і довгий процес. Тобто в нас зараз доктриною це передбачено до 2020 року, І для того, щоб встигнути в ці строки, це треба дуже активно працювати там кожен день над цими змінами. І, звичайно, що за перший рік, фактично, тому що рік назад цього, ну, так би мовити, ці завдання були поставлені десь рік тому, а ну, цього ще просто не було. І тому,
А що можна було встигнути зробити за рік?
ну, за рік можна було в першу чергу спланувати, тому що якщо ви хочете кудись дійти, то треба чітко розуміти, куди ви маєте, як ви маєте йти і куди ви маєте йти. Плану не було. План перший з'явився десь пару тижнів тому. І це був стратегічний оборонний бюлетень, який президент підписав десь 3 тижні тому.
Ну, як
І оце перший план взагалі переходу на стандарти НАТО. До цього всі зміни вони були такими фрагментарними і по кусочках, так би мовити.
для звичайного громадянина стратегічно оборонний бюлетень – це не більш ніж папірець або великий папірець, так?
Абсолютно. Ну так.
Але зважаючи на те, що трохи більше як за тиждень відбудеться саміт НАТО, про який у нас в Україні дуже багато говорять, але ну, членство не світить Україні, що можна очікувати?
Угу.
Нам скажуть знову, що от є папірець СОП і треба...
Ну. Ні. Дивіться, очікувати треба перехід на стандарти НАТО. Для нас наше партнерство з НАТО зараз це підтримка НАТО та країн НАТО у розбудові Збройних сил, так, щоб вони могли відстоювати, так би мовити, ну, бути боєздатними і відстоювати зазіхання на нашу, так би мовити, ну, тобто боротися проти агресії належним чином. Це можливо лише за підтримки, зокрема країн НАТО. Ця підтримка, вона відбувається кожен день. Оці ж навчання, які відбуваються і так далі, це кожен день щось відбувається. Але для того, щоб вона нормально йшла, має бути дійсно план і має бути план партнерства. От від саміту ми в першу чергу очікуємо подальших планів партнерських взаємовідносин та того обсягу допомоги, який буде протягом цього періоду.
З іншого боку, країнам-членам НАТО зараз не зовсім і до саміту, і там проблеми більш широкі в зв'язку з результатами британського референдуму.
Ну.
Ну, таке, можливо, дивне запитання, чи вплинуть результати Брекситу на стан української армії, зважаючи на те, що кілька місяців тому міністр оборони Великобританії Пенні Мордаунт підписувала з Степаном Полтораком спеціальну угоду.
Угу. Так.
І як може це поміняти щось?
Ну, в першу чергу, звичайно, це не поміняє політики, тому що політика НАТО до України, вона визначена, і вона ніяк не впливає на Брексит ніяк на неї не впливає. Питання тільки в тому, що Британія дійсно є одна з найбільш активних країн, які допомагають Україні. А це США, Великобританія, Канада, це от, ну і плюс там Литва. Це найбільш активні країни. І в Польща також, але просто, я кажу, про найбільш, тобто там є деякі ще.
Ну, а Польща?
Бо питання в тому, що саме Великобританія, вона там є на другу, чи навіть в деяких питаннях навіть першою.
Якщо зміниться уряд, то звичайно, що буде питання, як новий уряд, якщо він зміниться, новий уряд зможе і буде підтримувати і далі, і так далі, і такі питання. А звичайно, що такі ризики є, тому що, як ми бачимо, зараз дуже серйозна криза урядова в Британії. Піде в жовтні відставку прем'єр-міністр, зміниться, і далі питання з Шотландією, і далі питання там ще інше. Тобто, звичайно, що там зараз дуже така неспокійна ситуація. Ну, я маю на увазі в політичному плані.
Я знаю, що ви зустрічалися з пані міністром, коли вона приїздила сюди. Чи мали ви можливість поговорити з нею вже після цієї ситуації з Брекситом?
Ні, після не міг, але після ми говорили з представниками Міністерства оборони Великобританії, вони завірили в тому, що уряд буде продовжувати підтримувати. Тобто тут з їх точки зору і з їх позиції нічого не зміниться для нас. І це, так би мовити, дає яку, ну.
Маємо запитання від додзвонювача. Добрий день.
Добрий день. Михайло з Дубна вас турбує.
Слухаємо вас.
Я так співчуваю дуже вашому гостеві, коли йому доводиться говорити про все і ні про що фактично, яке ля фафа називається. А конкретно армія українська воює металобрухтом. Цей металобрухт найближчим часом <clears throat> не передбачається замінити на серйозну солідну техніку тих самих натовських зразків. А НАТО не збирається цього робити, і Штати не збираються цього робити.
А ви маєте таку інформацію?
І до сих пір навіть не вирішили, де патронний завод.
Ну так, звідки у вас інформація про те, що вони збираються робити і роблять?
Звідки у вас, пане, інформація про те, що НАТО збирається чи не збирається?
У мене інформація, я слухаю теж радіо і «Свободу», слухаю вашу російською мовою.
Тобто слухали Радіо Свобода російською мовою, щось таке почули, невідомо від кого.
Ну, давайте я вам просто скажу, що за минулий півтора року в обсяги допомоги тільки з Сполучених Штатів вони були десь близько півмільярда доларів. І частина з них пішла на обладнання, величезна частина там пішла на обладнання, саме на обладнання. Тобто це не зброя, це обладнання, але це все одно, так би мовити, технічна допомога. Так само Великобританія також допомагає дуже багато. А і навіть бюджет України. Тобто в нас нещодавно була розроблена нова програма з заміни озброєння, тобто розвитку озброєння та військової техніки. І зараз воно йде. Звичайно, що беручи за увагу те, що армія взагалі була розвалена 2 роки тому, то звичайно, що ці зміни вони не дійшли ще до всіх. Але тільки за останній рік там близько 25 нових зразків озброєння були розроблені і запроваджені. І це просто взагалі навіть не можна порівняти з тим, як що було в минулих роках. Тобто цей процес, коли всі вже, кожний пересічний громадянин його буде знати, то на це треба час. Але хто розбирається, хто в темі, тобто він знає, що, ну, цей процес вже йде і він пішов.
Але з іншого боку, секретар РНБО Олександр Турчинов не так давно говорив про те, що у нас нема чим воювати, бо старі зразки ще Радянського Союзу вже закінчуються.
Ну, звичайно, старі. Так. Так, це проблема, і вона є, і, звичайно, що оця програма, вона має її вирішувати. Ні, взагалі давайте так. Якщо казати, що все нормально, то все абсолютно ненормально.
Тобто в нас величезна купа проблем, і з цими проблемами там кожен день треба щось робити. І, звичайно, ми, от як реформатори, як волонтери Міністерства оборони, які прийшли, ми абсолютно не вдоволені тими темпами, якими йдуть реформи. Тобто сказати, що все там гаразд, так, але питання сказати, що взагалі нічого не відбувається, це абсолютно просто об'єктивно це буде неправда. Тобто відбувається, і мало того, ті темпи, які зараз, вони навіть не порівняні з рік тому, то, ну, тут нема про що казати. Дійсно, дуже високий темп взяли. Але так, звичайно, можна скаржитись.
Маємо ще запитання. Добрий день.
Вітаю, я с Луганщины. Вы знаете, не знаю, в теме я или нет, но мне кажется, если бы натовских солдат сейчас на передовую, та без тяжелой артиллерии, та под вражескую артиллерию, мне кажется, они бы были все в соплях, в слезах и в мокрых штанах, и драпали бы они. Потому что у них летают российские самолеты, а они им делают банальное кыш. Понимаете, вот эти натовские стандарты, это не провоцирование Российской Федерации. Я не понимаю, а зачем им тогда вообще это все вооружение надо, если они его не используют по назначению? Но сбейте один самолет, не будет Третьей мировой войны, не будет. Очень у меня большие сомнения, судя по ихнему ОБСЕ, где в уставе прописано работать только в светло...
Ну, ваші сумніви.
Зараз просто накидано купа, так би
Алло.
Та ви щось...
мовити, якихось слів. Я, чесно кажучи, не розібрав, де питання було, або тільки коментар, ну, скептичність відносно натівських стандартів і все інше. Ну, по-перше, вони світові, вони дійсно визнані світом як найкращі. Їх найбільше армії світу з мільярдними бюджетами розробляли. І тому просто це, знаєте, це як просто порівнювати там старі радянські автомобілі та якісь там найкращі західні. І тут просто нема чого порівнювати. І дійсно, з точки зору ефективності, в нас, наприклад, по затратам на одного військовослужбовця бюджет не такий вже й малий, до речі, більше, ніж в багатьох інших країнах. А ефективність?
А який зараз, до речі, бюджет на одного?
А ефективність? Ну, зараз бюджет оборони взагалі більше 100 мільярдів, а 55 мільярдів гривень на цей рік бюджет Міністерства оборони.
На одного.
Питання в іншому. Питання в тому, що вони просто краще. І тому на них треба приходити не тому, що там політичні, просто якісь політичні є плани, а вони просто технічно краще, да і все. І це відомо всі. Причому вони стосуються не лише там зразків озброєння військової техніки, а й як взагалі організовувати військові кампанії, яким чином вибудовувати злагодження, яким чином вибудовувати дію тих чи інших підрозділів і так далі.
Багато запитань від слухачів чи глядачів.
Ну, давайте.
Слухаємо вас. Говоріть, будь ласка.
Это хорошо.
Передумали. Якщо ж говорити про вже не стандарти, а про те, як відбуваються навчання, от ми згадали початок сьогоднішніх навчань, минулого тижня були навчання танкової бригади на Чернігівщині, і колеги говорили, якщо сьогоднішні навчання, вони нібито за стандартами НАТО, а
Угу. Угу.
Ці минулотижневі, колеги сказали, вони схожі на те, що от навчання заради навчань, тому що вони ведуть до того, як воювати в умовах повномасштабної війни.
Угу.
Цього зараз немає і, очевидно, все-таки не буде. Чи правильно це і чи натівці вчать тактиці?
Абсолютно правильно. Ні, ну, знаєте, всі вчать різним речам. Тобто, взагалі, всього в нас там близько там 20 різних курсів на це тільки на цей рік передбачено. А звичайно, що треба готуватися будь-якого виду конфліктів. І він, так би мовити, вірогідність його настання тим менше, чим більше ми готові до нього. Тому, звичайно, що треба готуватися по різним сценаріям, по різним тактикам. І це абсолютно нормально. І в нас були великі танкові, так би мовити, битви, ну, вже в історії України там, і так далі. Тобто те, що військові знають, що робити з цих питань, тому, так би мовити, тут я би був спокійний. Інше питання, що перехід на стандарти НАТО навіть з навчання, вони так само переходять через деякі стадії. От зараз в цьому році ми, країни НАТО, тобто це Америка, Британія, Литва, підготує десь близько більше 8 тисяч військовослужбовців. Але питання в тому, що деякі з них це вже інструктори. Тобто вони вже і сьогодні працюють вже спеціалісти так само з цих країн для зміни самих процесу навчання. І наступного року вже деякі наші, так би мовити, ті навчання, які проводять суто наші люди, без ніяких натівських інструкторів, вони вже їх будуть проводити за західними стандартами. Тобто це питання інституціоналізації знань, навичок, які набуваються під час навчання.
Маємо ще запитання на зв'язку.
Так.
Добрий день.
Алло. Алло, добрий день. А можна таке питання, скажіть, коли буде звіт Міністерства оборони про витрату коштів, які збираються з військового податку, цей військовий збір? Жодного разу, ну, ніде не потрапляло детального такого звіту. І збирається немала сума, але з волонтерів відомо, що вимагають такі звіти про витрати їхніх коштів. Дякую за відповідь.
Вимагають. Я сам волонтер, і я просто не збирав кошти, але я можу сказати, що ті обсяги коштів, які збираються, звичайно, що, ну, люди мають знати, куди вони витрачаються. Це абсолютно нормально.
То коли буде такий звіт?
А коли буде звіт, це гарне питання, ми спитаємо. Я, чесно кажучи, я знаю, що працює зараз департамент аудиту, і він має давати от цього року вже звіти більш детальні щодо витрачених коштів. Але питання, знаєте, тут в чому? Наскільки я, тобто ми можемо давати, міністерство взагалі чисто теоретично може давати або по всьому бюджету, або по спецфондам. Воно не може, тобто коли до бюджету попадають кошти, вони, так би мовити, попадають до загального бюджету. Але, звичайно, що міністерство, як нормальний орган, він дає звіти щодо використання державних коштів, і державних, і спецфонду. Може, воно дійсно має давати більш детальну інформацію. Я знаю, що цього року все вже планується.
Щодо використання гуманітарної допомоги.
У всіх на вустах ситуація з американським мобільним госпіталем, який коштував великих грошей, який чи то розікрали, чи то ще щось, розібрали на запчастини.
Угу. Ну, давайте, можна я скажу.
Так.
По-перше, він працює, він не розікраний. Там дійсно йде зараз, так би мовити, перевірка щодо його комплектації. І там є питання щодо комплектування, ну, тобто в якому стані він доїхав, тому що він спочатку був на північній Україні, потім переїхав до зони АТО. Під час переїзду там були якісь, або під час зберігання там були якісь питання. Але так сказати, що він повністю був розкомплектований, це неправда. Єдине питання в тому, що коли він приїхав, це госпіталь другої ролі для повітряних сил. Він був побудований для того, щоб коли, наприклад, у Іраку прилітають, перевозять вертолітами, так би мовити, поранених бійців, вигружають їх на аеродромі, і він тут же на аеродромі стоїть, і їх тут же в цей госпіталь, так би мовити, направляють. У нас просто немає таких ситуацій. У нас дійсно дуже урбанізована зона, взагалі в зоні АТО. І взагалі перша, так би мовити, перший госпіталь, куди зазвичай потрапляють, це просто посилений військовими хірургами цивільна лікарня.
Добре, який сенс?
Але він був потрібний. Питання тільки в тому, що деякий час його, от він просто стояв. І, звичайно, що це треба...
Який сенс в подібній гуманітарній допомозі, якщо це все-таки не конче потрібна річ? Можливо, якщо пропонують гуманітарну допомогу, її треба відбирати якось більш детально і ретельно.
Звичайно. Ну, знаєте, з минулого року, як це відбувається, я просто не був це на позаминулого року, але минулого року я вже в цьому питанні досить орієнтуюся. З минулого року, яким чином це відбувається, є спільні комісії по кожному напрямку, їх всього 14. А вони засідають разом з Європейським командним центром штатів. Це я кажу конкретно про допомогу американську. І вони, тобто наші спеціалісти з одного боку, американські спеціалісти з іншого боку, вони вирішують, що їм потрібно. І далі є вже комісія зверху із наших спеціалістів, з американських спеціалістів, вони вже переглядають ці всі і підписують. І ну, зараз вже не одна, ну, допомога вона не буде поступати, якщо вона не підписана всіма, хто з цього боку її буде використовувати. Раніше там могли бути такі випадки, зараз вже я думаю, що ні.
Не так багато часу залишається до завершення програми. Ми записували перед ефіром військового експерта пана Козія стосовно очікувань від саміту НАТО.
Угу.
Пропоную послухати.
Давайте.
Ясно, що ніхто нам членства і ніхто нам так зване ПДЧ не надасть. Я вважаю, що українське питання буде розглядатися під призмою підтримки тих країн, які сьогодні пробують надати нам серйозну посильну допомогу. Країни Балтії, Польща, країни, які в принципі знають, що таке загроза від Російської Федерації. От тут однозначно буде піднято і питання, яке пов'язано з військовою допомогою, не реально бойовими підрозділами, а це навчання, буде підійматися 100% питання посилення нашого військово-промислового комплексу.
Пан Козій говорив якраз про навчання, те, про що говорили ми.
Угу.
Якщо говорити саме про воєнну загрозу, бо в доктрині Російської Федерації йдеться про те, що Україна є країною, яка є загрозливою для Російської Федерації.
Ну, в нашій військовій доктрині також написано, що основна наша загроза – це загроза від військової федерації. Це вже офіційно, так би мовити. Це...
Чи буде питання допомоги, оскільки ми, ну, не простої допомоги, а того, що ми на барикаді, що називається, між НАТО і Росією?
Ну, звичайно, що зараз для всіх розвинених країн, нормальних взагалі, які на цьому просторі працюють геополітичному, звичайно, що стабільність України – це питання, ну якщо не номер один, а близько до нього, то точно там в першу трійку входить. Тому що сильна Україна – це стабільний і стабільний весь регіон. Тому всі країни зацікавлені в тому, щоб, ну, всі країни активні, вони зацікавлені в допомозі.
Будемо сподіватися, що так воно і буде, але це була програма «Ваша Свобода». І сьогоднішнім гостем був керівник Офісу реформ Міністерства оборони України Андрій Загороднюк. Програму провела Інна Кузнецова. На все добре.